Квентін Тарантіно колись зізнався, що якби вони не знайшли актора, такого як Крістоф Вальц, фільм «Безславні виродки» взагалі не був би знятий. Йому потрібен був хтось, хто вміє говорити чотирма мовами, грати з розумом і змушувати глядачів боятися посмішки. Вальц впорався з цим настільки блискуче, що персонаж Ганса Ланди, який спочатку мав бути другорядним, став центральною фігурою фільму. Вальц грає одного з найстрашніших нацистів у кінематографі, але водночас робить його надзвичайно чарівним. Це суперечливий досвід. Глядачі не хочуть симпатизувати Ланді, але не можуть відвести погляд, як сказав сам актор. «Я не грав лиходія, я грав інтелектуала, який діє за своїми правилами». За цю роль Крістоф Вальц отримав Оскар, Золотий глобус і головну нагороду на Каннському кінофестивалі. Це був його великий прорив у Голлівуді у віці 53 роки. До цього він був майже невідомий за межами Німеччини та Австрії. Це доказ того, що вік не має значення, коли йдеться про справжній талант.